Ми руйнуємо все, що може обслуговувати російський військово-промисловий комплекс, особливо в прикордонних територіях. І нам ніхто не заборонить це робити. Ні Захід, ні тим паче Російська Федерація, яка вже не знає, як реагувати. Бо раніше завжди було, знаєте, оце сприйняття червоної лінії, яку чомусь там хтось когось в свідомості своєї масової намалював, і всі боялися раніше, особливо рік тому назад, а знову ескалація, знову червону лінію перейшли, яка ж буде реакція Росії? Практика свідчить, що за останні два роки повномасштабного вторгнення ці червоні лінії все швидше і швидше зсуваються на горлі Путіна. І а, переходячи їх поступово, нічого не відбувається. Ну, вибачте, окрім е, якогось епізодичного локального звірства у вигляді ракетного обстрілу прикордонних міст або Одеси і Дніпра, якщо чесно, де єдине, куди Росія ще може точково доставати, да, і вражати житлові будинки.